Декілька з таких загальних цифр, тому що зрозуміти, чи як виконав бюджет, і, ну, фактично планує виконати бюджет міста Чернігів, потрібно подивитись на тому, в якому стані знаходиться економіка міста Чернігова. Ну, давайте от на цьому графіку дуже чітко видно, що фактично у 2002 році економіка міста Чернігова була ще давала кошти до міського, до центрального бюджету. У 2003 році теж.
А чого ви к нам спиною повернулись?
А?
Чого ви к нам спиною?
З 2004 року, я зрозумів, так, камера ще одна. Ось. А фактично з 2004 року почалось стрімке падіння економіки. Фактично це віддзеркало в чому? У тих дотаціях, яке почало отримувати місто Чернігів. І в 2012 року рівень дотацій, планових дотацій, які передбачені в державному бюджеті на 2012 рік, склали 166 мільйонів гривень. Це фактично, ну, рекорд. Якщо порівняти, наприклад, з іншими містами, <clears throat> які можна порівняти з містом Черніговом, наприклад, це Суми, Полтава, Черкаси. От подивіться, Полтава дає прибуток, і то по бюджету 2012 року Полтава дає, перераховує свого бюджету певні кошти до центрального бюджету. Суми теж перераховують. Дотаційними є Житомир, який дотація в 2012 році планувалась 9, 90 мільйонів. Дотації по Черкасам складали 164 мільйони. Але знов-таки, ну, чемпіоном, в поганому, на жаль, смислі цього слова, в місто Чернігів мінус 166 мільйонів — це розмір дотації. Оце все, як кажуть, порівняння, це порівняння, цей рік порівняння з містами, які, ну, можна порівнювати і по населенню, і по економічним показникам. А це в динаміці. Фактично ми бачимо, що йде стрімке падіння економіки міста Чернігова. Але оце об'єктивні причини, але окрім об'єктивних причин були і дуже серйозні суб'єктивні причини. Вони були при формуванні безпосередньо бюджету. Ми знаємо, що яким чином формується бюджет. На жаль, бюджет на Україні формується не знизу до гори, а з гори до низу. Відповідно, Мінфін дає контрольні цифри і каже, що ви, наприклад, не делеговані повноваження, а делеговані повноваження – це освіта, охорона здоров'я, культура, фізкультура і спорт, маєте можливість, держава вам виділяє такі-то кошти. Але Проблема в чому? Що тих коштів, які виділяє держава, вкрай недостатньо для фінансування цих галузей. От давайте подивимось, є так звані в бюджетному кодексі так звана потреба головного розпорядника бюджетних коштів і ті кошти, які були передбачені в бюджеті. От подивіться. От потреба освіти у 2012 році складала 334 мільйони гривень. В бюджеті було передбачено всього 245 мільйонів. Відповідно, дефіцит складав 88 мільйонів, ну, від потреби. Відповідно, при прийнятті бюджету вже було зрозуміло, що ця галузь буде недофінансована. І ви знаєте, зараз, <clears throat> ну, всі знають, яка ситуація з ліками, з там, перев'язочним матеріалом, з чимось іншим. Давайте повернемось до заробітної плати. Це, ну, достатньо така показова стаття, тому що є дві статті захищені. І, до речі, в бюджетному кодексі написано, що ці статті, як захищені статті, зарплата і енергоносії повинні бути профінансовані 100%. Давайте подивимося, що ми робили в бюджеті при прийнятті його 2012 року. Ось потреба по заробітній платі 255,6, у бюджеті закладається 133,6. Відповідно, дефіцит по заробітній платі лише по охороні, по освіті, вибачаюсь, складає 122 мільйони. Цей дефіцит був закладений <clears throat> безпосередньо при формуванні цієї. От дивіться, охорона здоров'я. Потреба 290 мільйонів. Фактично в бюджеті передбачено 180 мільйонів. Дефіцит складає фактично 110 мільйонів гривень. Це зрозуміло, це при формуванні його. Знов таки повертаємось до заробітної плати лікарів. Це потреба 180 мільйонів, в бюджеті 102 мільйона. Дефіцит складає 78 мільйонів гривень. Найгірше те, що в бюджеті оці фактичні потреби навіть не було вказані. Тому що казати, що дефіцит бюджету, навіть дефіциту бюджету цього не було. Тому що що є дефіцит? Це різниця між прибутками та витратами. Ці витрати навіть не були показані в бюджеті. То навіть той дефіцит коштів, які є, навіть не можна було назвати дефіцитом бюджету. Ось давайте декілька прикладів. Наприклад, це освіта і кошти, які планувались на заробітну плату. Ось дивіться, наприклад, по дошкільних закладах сума, яка була необхідна Потреба фактично складала 88 мільйонів. В бюджеті закладається 50 мільйонів. Розумієте, то фактично свідомо було недофінансування, десь біля 40% недофінансування. Те ж саме загальноосвітні заклади. Потреба загальноосвітніх закладів складає десь 131 мільйон. Фактично в бюджеті було закладено 74 мільйони. То зрозуміло, що <clears throat> вже при формуванні бюджету було проблеми. Що робить зараз міська виконавча влада? Вона починає, розуміючи все ж таки, що потрібно виплачувати зарплату, вона починає домальовувати, вибачаюсь, прибутки в прибутковій частині. І зараз от ми, якщо побачимо зміни до <clears throat> бюджету на 12 рік, фактично завдяки перевиконанню прибуткової частини, що дійсно було, і це, слава Богу, це фактично місто напряглося і почало закриватися ці проблеми. Завдяки перерахуванню з другого кошику, а другий кошик – це наші дороги, криші і так далі, понад 48 мільйонів гривень з другого кошику, з тих коштів, які повинні йти були на утримання міста, його інфраструктури, були перекладені у перший кошик. А чому це вийшло? Тому що, на мою думку, виконавча влада побоялася сказати реальну ситуацію з економікою в місті, реальні потреби міста. Щонайменш по захищених статтях, я показав це по заробітній платі. І потім, розуміючи, що потрібно все ж таки виплачувати, починали вносити зміни в бюджет і казати, що от у нас є перевиконання по статті, наприклад, прибутки фізичних осіб, податки з прибутків фізичних осіб. І ми завдяки цьому починаємо збільшувати і витратну частину, і починаємо вносити ті фактичні суми, які має потреба. І на що ми зараз вийшли? Зараз от ми на цій сесії будемо приймати зміни, де вже в бюджеті по фінансуванню освіти буде передбачено замість 245 мільйонів 306 мільйонів, відповідно, ми йде збільшення його, хоча було зрозуміло, що потреба була зрозуміла на самому початку. Те ж саме фактично проходить і по галузі охорони здоров'я, те ж саме в бюджеті було передбачено, планується передбачити 216 мільйонів.
<clears throat> Це перша, скажімо, складова частина, це загальний фонд. Дуже серйозний дефіцит у нас складається по так званих програмах. У нас зараз діє понад 25 програм у місті Чернігові, але, на жаль, фінансуються вони вкрай погано. Я, безумовно, зараз дуже складно сказати, які будуть остаточні цифри фінансування цих програм по ітогах 2012 року, але я так орієнтовно взяв орієнтовні цифри і виконання фінансування програм, які були передбачені от при прийнятті, складає на рівні 12-15% від тих сум, які були передбачені в програмах. На жаль, відповідно, ситуація в місті з економікою вкрай погана. Головними підприємствами, так званими, які є наповнення бюджету, бюджетонаповнюючими підприємствами, замість того, колись у нас було Хімволокно, КСК, радіозавод, зараз це управління освіти та управління охорони здоров'я Чернігівської міської ради. Відповідно, виробництво знищено, поповнювати бюджет нема кому, і це, ну, можливо, питання вже, може, трошечки виходить за межі цього питання, яке ми зараз обговорюємо. Але, безумовно, в місті, на жаль, не створені нормальні умови для розвитку бізнесу. Безумовно, це загальноукраїнська проблема, але, мабуть, якщо ми, я показував, порівнювати з тими містами, які є, порівняння це в динаміці за останні 10 років, на жаль, прогнози не дуже гарні. Але я впевнений, якщо ми скажемо, щонайменш скажемо правду собі, ми зможемо нормально працювати над виправленням цієї ситуації і для того, щоб мати нормальну економіку і нормальний добробут чернігівчан. Дякую.
Дякую, пане В'ячеславе. Давайте одразу ж, якщо є запитання до пана В'ячеслава.
Да, Вячеслав Викторович, скажите, у меня вопрос. Насколько я знаю, финансирование из госбюджета приходит соразмерно количеству чиновников, количеству людей, которые проживают в регионе. То есть, если оно приходит так же само, пропорционально по всем городам, то почему у нас денег не хватает, а в других городах хватает?
Зрозуміло. Дякую за питання. Яким чином складається взагалі фінансування? Це так звані прибутки бюджета, які враховуються при врахуванні міжбюджетних трансфертів. Так? І друга частина – це, <clears throat> відповідно, що це? Це ті податки, які залишає держава в місті на виконання делегованих повноважень. Це ті самі прибутки від, ну, найголовніша складова, це у нас податок з прибутку фізичних осіб.
І він, на мою думку, недостатньо реально прорахований. З іншого боку, отой дефіцит, який не вистачає, це та сума, яка дається, держава дає місцевому бюджету. На мою думку, чому, якщо порівнювати з іншими містами, то ситуація, економічна проблема, економічна ситуація в місті Чернігові набагато гірша, ніж може здатися по тих показниках, які використовують Міністерство фінансів.
Не, подождите, вы скажите, пропорционально приходит все-таки количество людей в городе проживающих или нет?
Ні, ситуація яка? Я ж вам ще кажу, що неправильно обраховані ті прибутки, які можуть отримати наш бюджет. Це найголовніше. Міністерство фінансів сподівається, що ситуація в місті краще, ніж вона є в дійсності. Ми ж бачимо, що фактично от ті показники, ми не показуємо навіть реальних потреб, навіть по заробітній платі при формуванні бюджету. Тобто ми не кажемо, на жаль, ми не кажемо правду не лише чернігівчанам, але і не кажемо ті реальний стан речей, який не доказуємо всі ці цифри перед Мінфіном і Кабінетом міністрів. Тому що, дивіться, наприклад, 95 мільйонів, здається, отримала нещодавно обласна державна адміністрація додаткова субвенція вирівнювання для того, щоб закрити проблеми по бюджетах. Місто Чернігів фактично і в населенні, і в всіх інших агрегованих показниках в складі міста складає 33-35%. Але ми отримали лише 8,5 мільйонів. Відповідно, менше 10% того. <clears throat> Ми не достатньо наполегливо і об'єктивно показували ту реальну ситуацію, яка є в місті. З чим це пов'язується? З жовтнем цього року чи щось таке, але, на жаль, я думаю, що це пов'язано з необ'єктивним висвітленням ситуації, яка є в місті. Відсутні звітність депутатів міської ради і районних рад теж, що, на жаль, бізнес прийшов до влади і найбільше чим керується, переймається питанням власного збагачення, а не питаннями громади. Колись свого часу ми сміялися, що депутати у нас педики і медики, вибачаю за таке скорочення. Вони дійсно, я хочу сказати, я в свому четвертому скликанні був, і був там, була переважна більшість було людей, які були представниками медичних закладів і педагогічних колективів. І дійсно так воно було. І я хочу сказати, що дуже було багато корисного. З приходом бізнесу до Прийняття рішень важливих для города, ми бачимо, що ми маємо. Ми бачимо і дерибан бюджету, ми бачимо дерибан навіть тієї Львівщини, яка постійно, навіть коли каже, що от ввели ми обмеження, а продовжується перевод земель сільхозпризначення у землі житлової забудови, хоча декларували постійно, що там ми будемо робити регіональний ландшафтний парк. І на цю сесію теж саме переводяться ці землі, і так далі, і так далі. Але в той же час я хочу сказати, що є певні позитивні зміни. Чому? По-перше, якщо є політична сила, то зрозуміло, хто відповідає за це чи інше. Погано, що є зазвичай тушки. Тушки є і в Верховній Раді, є в міській раді, оце погано. І погано, що немає персональної відповідальності якихось з, можливо, і партійних посадових чиновників. Казати, ти рекомендував Іванова, Петрова, Сідорова, ти? Так, будь ласка, відповідай, чому та людина, якого ти рекомендував у список, вона пішла до якоїсь іншої. Але з іншого боку, зрозуміло, яка політична сила, яка політична партія бере на себе відповідальність за ті чи інші чинники. Тут важливо, можливо, я ну, важко сказати, чого більше, чого менше, але то, що бізнес, на жаль, який переважно зараз керує в сесійній залі, він працює не на інтереси громади, а на інтереси власної кишені, це, на жаль, так воно і є. Щодо народних депутатів, я можу сказати, я не знаю по діяльності інших народних депутатів, я знаю, що, наприклад, по формуванню цього бюджету, який на 12 рік є, я особисто готував народному депутату Валерію Дубілю перелік тих програм. Я знаю, що він робив пропозиції до бюджетного комітету, і от ті 10 мільйонів, які були передбачені в бюджеті 2012 року з державного бюджету, бюджету міста Чернігова на соціально-економічний розвиток, я впевнений, що там є якраз і ті пропозиції, які надавав народний депутат Валерій Дубіль. По цьому бюджету я теж надав інформацію, які є проблеми, і проблеми соціально-економічного розвитку, проблеми <clears throat> з дефіцитом бюджету. Так що, можливо, він і, скажімо, ну, не був присутній безпосередньо у сесійній залі, але він в курсі тих проблем, які є, стоять фінансово перед містом Чернігів. Хочу відповісти на запитання і слушну пропозицію колеги Олександра Мельника.
І розповісти. Так, в 2012 році я розповідав, кажу, панове, подивіться, у нас в цьому бюджеті не профінансовано, фактично, якщо рахувати об'єктивно по тих запитах, які було потрібно, то у нас дефіцит шалений. Фактично у нас було профінансовано по травень місяць. Я від своїх слів не відмовляюсь. Чому? Тому що оті копійки, які зараз кладуть по заробітній платі, а які суми у нас не проплачені по інших шляхах. Казначейство не проплачує вже з вересня місяця коштів.
8.
Ну, з вересня, фактично, да, фактично, дефіцит, який є у нас, набагато більше.
8 вересня.
А якщо врахувати ті програми, які були повинні бути, вони не профінансовані, ну, фактично я казав, що 10-15% від потреби профінансовані. Відповідно, дефіцит бюджету, він дійсно такий є. <clears throat> Щодо пропозиції пана Олександра по цьому бюджету. Але я казав, що потрібно приймати той бюджет. Чому? Тому що краще жити при поганому бюджеті, ніж при без бюджету. Чому? Тому що є так зване, ну, в законі 1/12. Ми вимушені були б жити по 1/12 попереднього року. Але це був 12 рік. Давайте порівняємо два бюджети 12 і 13 років. Тут ситуація, хоча нам кажуть, що він більш збалансований. Вибачте, але ситуація кардинально гірша. Чому? Для того, щоб це побачити, не потрібно бути фінансистом чи щось таке. Подивіться, це бюджет 12 року зі змінами, які ми будемо приймати на цій сесії.
13.
12 року. Так ось, на 12 рік зі змінами планується, наприклад, на освіту 327 мільйонів. Це бюджет 12 року. А що нам пропонують в бюджеті 13 року? Вибачте, дві...
До речі, я прошу сказати, щоб ви знали, зміни вносяться в бюджет, щоб підігнати планові показники до фактичних витрат.
Так, да,
Ну так,
Да.
абсолютно з вами згоден.
везде понятно.
Да.
Ну,
Так ось,
Ну, так.
открытие.
освіта, так освіті 295. Відповідно, цифри, які будуть в бюджеті 2013 року, вони менше, ніж ті цифри, які ми маємо в 2012 році.
За. По факту.
Відповідно, якщо нас хтось буде пугати, що ви будете жити по 1/12 тих цифр, вибачте, так це більше, ніж ми маємо, будемо мати в наступному році по цьому так званому бюджету. Розумієте? Так що тут ситуація дуже серйозна. Дуже і дуже серйозна. Безумовно, не можна так, ну, відверто кажучи, механістично ну, порівняти дві цифри. Чому? Тому що у нас йде так звана перекладка. У нас зазвичай на першу половину року покладають більше витрат, відповідно, місячні витрати вони більші.
ніж ці, які потім в другій половині року, як ми зараз бачимо, починають бігати за додатковими субвенціями з державного бюджету до обласної адміністрації та Кабінету міністрів. А першу половину року кажуть, що в нас все гарно і фактично проїдають ці кошти. Але тут ситуація от з цим так званим збалансованим бюджетом, вона, відверто кажучи, дуже і дуже погана. От подивіться, наприклад, <clears throat> по освіті в цьому році передбачається фінансування менше на 32 мільйони. По охороні здоров'я на 27 мільйонів, ніж в цьому році, який ви бачите, з якими дирками він живеться. При тих плановим підвищенні заробітної плати, підвищенні енергоплати за енергоносії, охорона здоров'я на 27 мільйонів менше. ЖКХ 103 мільйони менше. Сумарно лише по цим трьох статтях менше планується на 161 мільйон. Скажіть, будь ласка, я не кажу про ті пропозиції, що фактично не буде орієнтовне недофінансування освіти десь на 70 мільйонів по цьому бюджету, по охороні здоров'я десь на 106 мільйонів. Ну навіть оці цифри, які ми маємо в 2012 році, краще, ніж 2013 рік. Так що я хочу сказати, безумовно, сесія буде дуже складною. Мені здається, нам потрібно найголовніше сказати самі собі правду, сказати людям правду, сказати уряду правду. І лише коли ми скажемо реальну правду, скажемо реальний стан речей, тоді ми зможемо приймати, абсолютно я повно згоден з паном Олександром, вірні управлінські рішення. Якщо ми кажемо, що все нормально, а потім буцімто там щось не вистачає, там щось не вистачає, то ми приймаємо рішення такі куцурбаті, вибачайте. Нам потрібні серйозні концептуальні рішення. Нам потрібна серйозна концептуальна зміна і структурні зміни. Поки ми не скажемо, що в нас є проблеми, і для вирішення цих проблем нам потрібно зробити це, це і це, і це не в межах там кварталу чи року. Це повинно бути на декілька років. Я не кажу, можливо, де навіть п'ятирічка повинна бути. Але коли ми не скажемо про ті реальні проблеми зараз, то ми їх ніколи не виправимо. Ми фактично з року в рік брешемо самі собі, потім коригуємо цей бюджет і потім кажемо, що халва-халва.
Ні, ну я розумію. Просто ж, ну, зараз трошки відбувається маніпуляція цифри, ну, те, що ви говорите, і, ну, так виходить, що взагалі, ну, 13-й рік це просто тьма. Ну, тобто, якщо послухати так зі сторони, то ми ж просто маємо людям, ну, як журналісти, сказати, що, ребята, ну, буде десь так, як в цьому році. Зараз приймаємо менше, потім вони трошки
І ще гірше буде.
Ні.
пододають. Просто щоб ми зрозуміли об'єктивну картинку, розумієте?
Ну, об'єктивна картинка, дивіться, дивіться, об'єктивна картинка.
Тому що оці маніпуляції з цифрами, вони ж якби не дають.
Ми входили в цей рік, хімволокно ще працювало. Погано, коцюрбатенько, але працювало.
Якісь там вже там були серйозні затримки заробітної плати. Зараз, в цьому році, це одне з градообразуючих підприємств. Воно підприємство банкрут, і воно понад 1000 людей зараз, вибачаюсь, вони йдуть у безробітні. Там 1000 звільняється, але там десь біля 600, тому що там є літні люди, якісь вони йдуть на пенсію і так далі, і так далі. Ось, от, і це, ну, такий красномовний приклад. У нас іде серйозне згортання бізнесу, згортання виробництва. Відповідно, надходжень в бюджет. І поки ми не будемо казати, що нам потрібно для того, щоб вирішити ці проблеми, з одного боку держава скаже, от я вам можу дати стільки. Ми повинні, з свого боку, ми повинні сказати, ага, у нас є отакі об'єктивні кошти, не будемо бігати в кінці року, дайте мені, дайте. От зараз дали нам, слава Богу, 95 мільйонів, далі 8,5 мільйонів. В п'ятницю прийшло ще 40 мільйонів в область. Скільки нам дадуть? Знов таки, непрозора система розподілу коштів в обласній державній адміністрації, скільки вони нам дадуть? Скільки дадуть місту Чернігіву, скільки дадуть Козельцю, Бахмачу, Борзні і так далі, і так далі. Питання таке, ми не кажемо правду. От дивіться, що у нас вийшло? Ми не сказали правду, яка у нас ситуація є. І
Та Бог з ним бюджет.
викрали другий кошик, повністю знекровили місто. Потім всі, от з тих 95 мільйонів, всі отримали значно більше, ну, в відсотковому плані, а місто Чернігів отримає менше 10%. Хоч вона втричі менше, ніж йому було потрібно. Чому? Тому що ми, не кажучи правду, повністю знекровлюємо своє місто і потім...
Я піднімаюся і по-моєму, перетворилося в прес-конференцію.
Да.
Да.
Пане Віктор, давайте ми з бюджетом.
Все, я вибачаю.